spread. Куча всяких модів, які роблять, щоб воно ліпше виглядало. І це загально забирає е, багато сили, щоб, щоб це грати в комп'ютера. Так що мені треба було щось потужне щоб це спробувати. Хотів е, цивілізацію Сім. Not. Um, I think a, USB, a USB switcher, which allows me to. Yeah, so if i